Вся війна йде за душі, розумієте? Бо ті люди, які помирають без Христа, куди вони йдуть? В пекло. Розумієте? От і вся проста арифметика. І тому, коли приходить християнство, що християнство дає? Що церква, церква покликана що? Нести спасіння. І коли Христ, церква приходить, це приходить корабель спасіння. І кожен, хто повірить в смерть і воскресіння Ісуса, духовна атмосфера над ним міняється. Розумієте? Ви починаєте рятувати душі. Але тепер той, хто все життя контролював територію, і ці всі душі належали йому, і вони йшли в пекло, він не так просто віддасть ті всі душі, він не віддасть територію. Розумієте? І починається конфронтація. Ну, то, що я вам казав, він вдарив одного священника, він виїхав. Вдарив другого священника, він виїхав. Чому він не чіпав там тих священників? Бо вони були під його контролем. Один був залежний від алкоголю, а другий був у гніві, в люті, в ненависті. Вони є бездієві в Царстві Божому. Розумієте, це таких священників чи така церква ідеально підходить для сатани. Вигляд є, а духовно мертва, вона не спасає людей. Вона не рятує душе від пекла. Вона, можна сказати, ще туди їх заводить. Тому священник таких, той, сатана таких священників не буде чіпати.